Дорогі Саша і Каріна, я вас дуже люблю і хочу привітати вас з Новим роком. І це реп спеціально для вас. Мені з вами дуже пощастило, але життя цьому навчило. Ніколи не потрібно сумувати, коли з тобою такі друзяки, вони завжди вислухають тебе і ніколи не відвернуться від тебе. Вони завжди хвилюватимуться за тебе, щоби потім не втратити тебе. Скільки вони давали мені порад і завжди казали: не дивись назад. Вони завжди підтримували мене і старались не ображати мене. Я пам'ятаю, Каріна, як ми з тобою познайомилися, ти тоді за Сашу вибачалася, але потім я з ним помирилася і дуже з вами здружилася. Ти, Саша, дійсно дуже класний хлопець, але колись я думала, що ти поганець. Ти зробив все, що міг, навіть мені допоміг. Я завжди буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, коли мені було лячно. Я ніколи не забуду вас і вітаю з Новим роком вас. Саша і Каріна, я вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб ви завжди були, були такою гарною парою, ніколи не розлучалися і підтримували одне одного. Ти, Саша, вилікуй свою астму, а ти, Каріна, е, завжди підтримуй і бережи Сашу. Він такий один на світі, таких як він більше немає. Тому я вітаю вас і всіх, хто дивиться це відео, з Новим роком. Пока! І хочу подякувати за це відео оператору Насті Нікітіної і режисеру Аліні Власовій. Пока!